Всім привіт! Дивимось нові акції в Аврора. Нектар яблуко виноград від Віні по вісім гривень. Десерт чарівний вечір п'ятнадцять. Шоколадки Міленіум. Молочна двадцять шість гривень. Знижка аж одна гривня. Кава чорна карта п'ятдесят грам розчинна сорок дев'ять. Кава Старого Львова тридцять три. Приправа універсальна дванадцять овочів тридцять чотири. Перець чорний мелений дванадцять гривень. Великий термос. Об'єм один літр. Класичний сто сімдесят дев'ять гривень. Прозорі чашки різної форми по тридцять дев'ять гривень. Легенький металевий ковшик. А також така тарілочка. Ковшик п'ятдесят дев'ять гривень, миска двадцять чотири. Салатник орхідея тридцять дев'ять. Набір металевих чарок в чохлі чотири штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Силіконова форма для кекса сорок дев'ять. Велика упаковка паперу п'ятсот аркушів сто п'ятдесят чотири гривні. Набір мила п'ять штук по сімдесят грам сорок дві гривні. Рідке мило. Об'єм один літр. В асортименті тридцять дев'ять. Ніжне інтимне мило п'ятдесят п'ять. Дезодорант від Рексона жіночий. Такий дев'яносто чотири гривні. Антиперспірант. Антиперспірант Рексона вісімдесят вісім. Old Spice чоловічий також вісімдесят вісім. Стійка крем-фарба Мальва двадцять сім гривень. Чорний. Шампунь сімдесят чотири. Шампунь бальзам два в одному сто сорок дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя вісімдесят чотири. Засіб для миття підлоги Містер Пропер один літр сто двадцять дев'ять гривень.
Блок для туалету тридцять три. Пральний порошок Гала для ручного, для кольорового тридцять дев'ять. Капсули для прання Лоск три в одному сто п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять штук. Засіб для миття посуду Друг в економній упаковці двадцять дві гривні. Фейрі об'єм дев'ятсот мілілітрів. Зелений чай сто дев'ять гривень. Санклін засіб для чищення мікрохвильовок п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять. Засіб Ваш Фрі для миття посуду двадцять сім. Засіб Галакс антижир п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Гель антижир Профі двадцять чотири. Різноманітні аромадифузори. Аромат манго та весняний час дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор аромат морський бриз також дев'яносто дев'ять гривень. Освіжувач повітря Олімі в асортименті п'ятсот мілілітрів тридцять чотири. Але найкращий засіб, щоб не пахло вдома, ось такий. Вчасно все мити. шістдесят три гривні. Туалетний папір «Сніжна панда» чотири рулона сорок дев'ять. Паперовий рушник «Аврора» двадцять дві гривні. Паперовий рушник «Фантазія» десять гривень. Дитячий гель для прання на сто вісімнадцять циклів. Майже чотири кілограма, сто дев'ятнадцять гривень. Ваш фрі п'ять літрів сто сімдесят п'ять гривень. Та ось такий універсальний ультраексперт сімдесят чотири, два літра. Набір губок. Різнокольорові шість штук двадцять дев'ять. Набір кухонних скребків три штуки двадцять дві. Мило Дуру чотири штуки по сто грам. В асортименті сімдесят сім. Рідке мило Шик з дозатором тридцять сім. Косметичне мило двісті грам двадцять сім.
Різноманітні засоби. Шампунь, шампунь скраб та кондиціонер шістдесят чотири та сімдесят чотири. Бальзам маска для волосся сорок дев'ять. Тонуючий засіб для світлого волосся сорок дві гривні. Басма та хна двадцять дев'ять та двадцять п'ять. Стійка крем-фарба Сіос. Недешева сто дев'ять гривень. Стійка крем-фарба Рябіна сорок дев'ять. Шестигранна терка з ручкою сорок дев'ять. Патріотичні стакани високі з чорним та кольоровим малюнком двадцять дев'ять. Чашка з метеликами сорок дев'ять. Великий скляний салатник. Об'єм два і сім літра дев'яносто дев'ять. Ручний млин для спецій. Скло плюс пластик сто тридцять дев'ять. Креманка від Лумінарк сорок дев'ять. Білі звичайні тарілочки для супа тридцять дев'ять. Скляна глибока тарілка. Невелика п'ятнадцять гривень. Великий кольоровий термос з ручкою двісті двадцять дев'ять. Невелика кухонна дошка двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів сорок дев'ять. Чорні тарілочки на знижці. Глибока для супа сорок дев'ять. Тарілка десертна сорок чотири. Кольорова пластикова лійка двадцять дві гривні. Контейнер об'єм один і три літра. Пластик сімнадцять гривень. Ось такі корзиночки для різних дрібниць десять та дев'ять гривень. Трошки дитячих іграшок, різноманітні ляльки в платі та в костюмі. Ціна сто сорок дев'ять гривень та сто двадцять дев'ять гривень. Конструктор сімдесят сім гривень. Великі м'які іграшки в асортименті двісті сорок дев'ять.
Для свята. Повітряна кулька у формі цифри дев'ятнадцять гривень в асортименті. Кулька ромашка двадцять чотири. Набір повітряних кульок для хлопчика чи дівчинки дев'ять гривень. Набір для оформлення подарунку дев'ятнадцять. Набір свічок чотирнадцять. За дев'ять гривень можна придбати ось такий набір свічок для торта. Набір свічок для торта Happy Birthday. Такий двадцять дві гривні. Шторка для фотозони з фольги двадцять сім гривень. Різноманітні подарункові пакети двадцять дві та двадцять сім гривень. Корм для котиків по чотирнадцять гривень. Дякую всім за перегляд. Для підтримки ставте вподобайку та пишіть коментар. Всім вдалих покупок та гарного дня!